Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зробив свою остаточну пропозицію щодо припинення війни в Україні і очікує відповідь від української держави. Частково вже надав, ну, було відповідь президента Зеленського, який не визнає де юре окупації Криму. Чого бажають Сполучені Штати, саме визнати де юре. Хочу більш детально оглянути, що саме передбачають ці так звані остаточні пропозиції американського президента щодо припинення війни в Україні, як він думає. Ну, але це всього-навсього буде тимчасове припинення вогню, і далі їм буде мало. І воно все піде далі. Так ось, що воно собою передбачає? Де юре визнання окупації Криму. Тобто де юре це російська територія, саме Крим. Юридично, щоб Україна визнала. Де-факто признання окупації часткової чотирьох областей – Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької. Тобто закріплення це в якомусь там договорі. Обіцянки, що Україна ніколи не вступить до НАТО, а затомість може вступити і до Європейського Союзу. Скасування санкцій проти Російської Федерації, що були запроваджені з дві тисячі чотирнадцятого року. Розширення економічної співпраці з Сполученими Штатами Америки, мається на увазі Росією. Тобто такі умови висуваються для припинення вогню, вогню або, як він говорить Дональд Трамп, остаточної пропозиції для завершення війни. Це не остаточна пропозиція, це більше нагадує, щоб Україна визнала окуповані території, особливо Крим, де юре, і більш ніколи на нього не претендувала. Якщо слово ніколи для цього щось буде значити. Тобто в таких договорах міжнародних, котрих буду далі висвітлювати на тлі китайських стратегем, це нічого не означає. Мається на увазі в довготривалому процесі, там сто п'ятдесят, мається на увазі сто п'ятдесят вісімдесят років. Але поїдемо далі. Пропозиції Трампа щодо України передбачають надійні гарантії безпеки. Які гарантії безпеки, нікому не відомо. Що саме вони передбачають, чи ведення військ, чи американське слово президента, невідомо. Тобто все від України вимагають, де юре визнати деокупацію, окупацію Криму, а які мають гарантії безпеки надати Америка чи хто, чи Європа, невідомо. Повернення невеличкої частини Харківської області. Звичайно, там є окупована невеличка частина цієї області, але, звичайно, хотілося, щоб вона повернулася в лоно України, але вона є досить ця частина, там небагато квадратних кілометрів, наскільки я зрозумів. Безперешкодний прохід по Дніпру теж неможливо визна-, виконати, скоріш за все, тому що якщо по Дніпру будуть йти якісь баржі, наприклад, з кавунами з Херсона чи будь-звідки, немає ніякої гарантії того, що по них не стрільнуть з протилежної сторони, тобто з лівого берегу Дніпра. І безперешкодний цей самий прохід по Дніпру дуже буде важко проконтролювати і виконати. І компенсація на та допомога на відбудову України. Хто має компенсувати, за який рахунок і з яких фондів, невідомо. Це не один мільярд доларів.
Було б найкращим варіантом це анексувати, конфіскувати, вірніше, всі російські активи, котрі за кордоном є, і відправити на відбудову України, але цього, бачите, не передбачається в цьому договорі. От. І в Лондоні не відбулися перемовини про припинення вогню на рівні міністрів закордонних справ. Вони відкладені і не відбулися. Тому в зв'язку з цими позиція України, котра відмовляється визнати де юре Крим російський. І Дональд Трамп в цьому зв'язку заявив, що Володимир Зеленський не визнає окупацію Криму, але чому ж він не йде на ці мирні перемовини, йому не зрозуміло, і чому Крим віддали без єдиного пострілу. Ну, хочу відповісти Дональду Трампу, що тоді, коли йшла анексія Криму дві тисячі весною чотирнадцятого року, Зеленський не був президентом, він був всього-навсього в кварталі дев'яносто п'ять. Тому відповідальність за анексію Криму, чому тоді такі рішення приймалися, чудово пам'ятаю. Всі дні, коли можна було врятувати дійсно цю українську територію, поширилися різні слухи про те, що туди їдуть на Крим поїзди з міфічними бандерівцями, і на Верховній Раді виступав тоді Тягнибок, котрий закликав там єдину мову там і тому, тому подібне. От, і я слухав з таким пафосом те все, і не міг зрозуміти, чому так Тягнибок виступає з такими заявами, коли потрібно було дійсно їхати на цей регіон, саме в Крим, там проводити роз'яснювальну роботу, що вигнали президента Януковича, він втік, вірніше, і все буде по-старому, буде по будуть співпрацювати всі регіони України, ніяких придушень там чи бандерівців немає. Він виступав, крім того, у в нього була в Тягнибока партія «Свобода» квота на призначення міністра оборони. Вони призначили міністра оборони, котрий був, можливо, непоганою людиною, просто безвольним і не міг впорядкувати ситуацію на Кримському півострові. Там була людина, котра сказала, що да, я знаю, як це зробити, поставте мені міністром оборони, на що партія «Свобода» відповіла, я людині пообіцяла вже посаду міністра оборони, я ж не можу йому відмовити. Ну, тоді так от ця партія «Свобода» на, на чолі з Тягнибоком поступила, і їй немає місця в парламенті, взагалі тому ніякого політичного майбутнього, не знаю, там є вона зараз, немає, там хто там керує нею, але чи ця людина не володіє взагалі інформацією, мається на увазі цього Тягнибока, чи спеціально це було зроблено, важко мені зараз сказати, але тоді саме без єдиного пострілу Трамп дійсно говорить, що була анексована ця територія, але Володимир Зеленський дійсно тут не до чого. Це я хочу дати, хочу дати відповідь Дональду Трампу на саме на цю закид саме до Зеленського. Так, сьогодні у нас двадцять четверте нуль четверте квітня двадцять п'ятого року. Бачу, в чаті є люди. Пишіть запитання в чат. І ми проїдемо далі, що З С У вдарили в ніч позаминулу по Єлабузі, що в Татарстані, по заводу дронів, котрий виробляє порядка трьохсот різних безпілотників на добу. Був уражений цей завод, і я так зрозумів, що виробництво призупинилось як мінімум. Більш детальну інформацію, це все-таки в розвідки вона є. Я використовую відкриті джерела, але все-таки, що удар був досить потужний, і цей завод Єлабузі, наскільки я зрозумів, Оку мав випускати, чи випускав автомобіль Єлабуга, невеличкі малолітражки, колишні радянські, під кінець розпаду Радянського Союзу, але все-таки удар був по Єлабузі, цей завод, ну, буду сподіватися, що він все-таки знищений і буде менше нападів на Україну на саме від цих безпілотників, котрі, скоріше всього, зроблені по іранській технології чи при співпраці саме з іранцями, котрі там Трамп не може ніяк приборкати вже, там і грозиться і ударами там, і по Ірану, там, і всім, і не може нічого впорядкувати по цьому світу. Лише заяви одні про переселення два мільйона палестинців, там створення якогось курорту на місці саме Лівану, ну, точно виконується, і всі, всі всякі пропозиції вони, Трамп вирішив все впорядкувати за рахунок України, натиснувши на наші національні інтереси. І як у ніч на двадцять четверте, тобто на сьогодні, квітня, був здійснений на всю Україну, в тому числі на столицю України, України Київ. Напад у самому Києві загинуло дев'ять людей, шістдесят три постраждали, сорок два у лікарні, з них шестеро дітей. Це відповідь на ці мирні ініціативи Дональда Трампа. Саме удари по Україні, взагалі по всіх територіях, там знайомі і багато моїх друзів, спілкуємося з ними, ну, не хочу там називати ті міста, але саме по Києві з, з відкритою інформацією саме така кількість постраждалих, от, з приводу того, що мирні ініціативи якісь проходять. Тобто Росія ніби як демонструє, що вона ніякого миру не готова, а ці всі підписання, визнання де юре Криму, що ще раз хочу зауважити, воно веде до поступок саме Україні, країни саме Сполученим Штатам, за котрими стоїть російський президент. Сполучені Штати працюють не як союзник України, вже як союзник нашого північно-східного сусіда. Це перекликається з стратегемами, п'ятою китайською стратегемою успіху з тридцяти шести, яку я сьогодні хочу висвітлити. Вона п'ята стратегема називається «Грабувати під час пожежі». Якщо ворог має великі втрати, скористайтеся випадком і з користю для себе. Говорить саме ця п'ята китайська стратегема, що, звичайно, робить Росія, коли анексувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, саме скориставшись з тим, що в Україні не було президента, втік, і була невизначена політична ситуація, з'явилися місцеві так звані, як я вже говорив, ділки, там, провокатори, котрі декларували, що ми там побудуємо мову, заборонимо російську, чи ще щось, чи ще щось там, розбираємося з регіонами, котрі там мало підвладні України. І чим це залишилося, чим це виявилося анексією, анексією просто Кримського півострову без єдиного пострілу. Хочу зауважити, Україна віддала Крим, ми віддали Крим своїм колишнім братам, котрих ми їх вважали, і тому Україна втратила цей Крим, і тому, в тому числі і декілька східних територій Донецької і Луганської області частково. Сам Донецьк і Луганськ був втрачений. Це Росія скористалася саме пожежею у нашому домі. Крім того, вона скористалася пожежею у китайських тенетах, китайських теренах у середині дев'ятнадцятого століття, коли там були опійні війни, війни у тисяча вісімсот шістдесятому році Англія і Франція вела свої війська у Пекін, запаливши в тому числі і китайський палац у цьому китайське, китайського імператора. Практично всі вищі чиновники китайського уряду, всі правителі були наркоманами, всі сиділи на опіумі. І тому ця торговельна компанія англійська там була і фактично захватила, там захопити було важко, тому що людей було багато, а ось зробила всіх вищих чиновників наркоманами опіумними і робила сам свої справи, захоплювала територію, там вивозила звідти все, що хотіла, сировину за опій. І Росія знову ж скористалася ситуацією в середині дев'ятнадцятого століття і забрала чотириста тисяч кілометрів китайської території за річкою Амур, котра вважалась там спірною, там суцільною, спільною, ну, спільною територією Росії та Китаю. І тому ці всі договори, котрі нав'язані в середині дев'ятнадцятого століття, зроблені саме під впливом саме п'ятої стратегеми успіху, котра говорить грабувати під час пожежі. В Китаї пожежі були, в Китаї були проблеми з порядком, з імператором, з впливом його на, там, на суспільство. Крім того, там були, були громадянська війна йшла, і скористалися цим, забрали кусок території. І так само було, Росія забрала шмат території правобережжя України під час повстання гайдамаків, коли Річ Посполита ослабла у, у получається, вісімнадцятому сторіччі, ці Коліївщина, Гайдамаччина. Я про це буду висвітлювати у своїх стрімах, верніше, у, по відео на історичну тематику Коліївщина. І тоді пішли громадянські війни, і Росія забрала собі так само правобережну Україну і в кінці кінців і Польщу.
основну державу Річі Посполитої. Тобто така держава перестала існувати. Цим скористаються дуже добре, коли в країні йде пожежа. Сподіваюся, що дійсно в нас пожежі більш ніколи великої не буде, все буде йти в межах політичної якоїсь боротьби, якщо вибори будуть і буде мир в Україні, але буде потрібно дуже обережним з тим, щоб не спровокувати знову ж захопити якісь наші українські території. Поїхали далі. Пишіть запитання в чат, бачу і глядачі. І індійський бунтівний штат Джамму і Кашмір знов в центрі уваги світових ЗМІ, де стався напад на туристів, котрі там ходили по горах, я так зрозумів, там мальовничі гірські краєвиди, Гімалаї, території. Хочу зауважити, що Джамму і Кашмір цих штатів десять відсотків контролює Китай, тридцять відсотків Пакистан, а сімдесят відсотків Індія. Це гірські регіони, які дуже важко щось налагодити. Так ось там було вбито від двадцяти до двадцяти шести туристів. Відповідальність взяла до себе каш... організація «Кашмірський опір». Коли на галявині десь ті туристи зійшли, стріляли десь два-три чоловіка, всього-навсього по цих туристах, там якщо з гір стріляти, то на галявині вони в долині йшли, я так зрозумів, і то без, беззбройні їх вразити не складало для двох-трьох чоловік ніякої великої проблеми. Тому вони всі загинули, ці всі туристи, невідомо з котрих країн, і відповідальність знову ж оця от взяла організація «Кашмірський опір», якби відповідь за те, що Індія переселила в цей штат Джамму і Кашмір, значить, Кашмір вісімдесят п'ять тисяч переселенців, не, не індійців. Там змінилась демографічна ситуація. Якщо змінилася демографічна ситуація, тоді повинні бути запитання до індійського уряду і до індійських саме високопосадовців, котрі там привели цих переселенців Джамму в цей штат Кашмір. А питання до туристів, котрі невідомо, точно не знали, хто там переселився і куди, і на яких підставах, і взагалі до цього відношення ніякого не мають, то звичайно, що це йде просто теракт. А відповідальність брати за цей теракт невідомо для чого був зроблений, щоб залякати невідомо кого, чи тих переселенців вісімдесят п'ять тисяч, чи взагалі людей, щоб не подорожували Індію. Хочу зауважити, що цей Джамму Кашмір штат, коли Велика Британія виходила з Індії, вона розділила, бачачи, що там немає в них взаємодії, взаєморозуміння на Індію, на Пакистан і на саму Індію. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. З того часу там йдуть війни між індусами і пакистанцями за ці штати, і в самому дев'яносто відсотків населення в штаті Кашмір складають саме мусульмани. Ось чому вони там збісилися, що переселили вісімдесят п'ять тисяч якихось переселенців, я не знаю звідки.
Ось, але при чому тут туристи теж я не можу зрозуміти. От якщо там ці бойовики там хочуть, хочуть когось там повоювати, нехай воюють там, не знаю, з, з поліцією, з армією, з, з переселенцями в кінці кінців. Нехай там їх, виходить, тортують до того, що вони звідти там виселились. Нехай в Україну приходять, у нас тут війна, дасть Бог, закінчиться, і демографічна ситуація досить складна. Нехай переселяються в Україну, ці ці вісімдесят п'ять тисяч місця їм знайдеться, тільки не по містах, а по селах, там багато закинутих будинків. У мене пов'язана робота з цим, з подорожами по, ну, з роботою по селах, тому можу сказати з впевненістю, що по селах багато є закинутих будинків, котрі нікому не потрібні. Вже ніхто за ними не доглядає, тому ласкаво просимо. Я думаю, що повинна бути прийнята після нашої мирної угоди, прийнята концепція, програма для переселення в Україну переселенців навіть з того Пакистану чи з Індії на підставі того, що в Україні дуже складно з народжуваністю. Населення нашої держави стрімко скорочується, навіть особливо останнім часом багато виїжджають, багато гинуть на війні героїв. Ось так. Пишіть запитання в чат, сьогодні вісімнадцята хвилина, і я продовжую стратегеми, я вже вам висвітлив, котрим північний сусід, східний нас скористається з нашою бідою в нашому домі, як він собою себе веде, коли нас скрутно, так само і з Китаєм, з усіма, хоча Китай <laughs> ці тридцять шість стратегем і придумав, там надії в бізнесі, але зараз бізнес нас це мало цікавить, що користатися якоюсь проблеми, коли захопити його якийсь бізнес і його якісь фінанси чи тощо. Бачу, в чаті є люди, пишіть запитання в чат, підписуйтесь на мій канал. Так, і ми поїхали. Біткоін здивував мене, відверто кажучи, своїм зростанням за тиждень на сім-дев'ять тисяч доларів. Досить потужне зростання, і навіть не очікував, що він буде так стрімко зростати. Валюта досить волатильна, як я вже зауважив не раз. І від нього можна що хоч чекати. Так ось, станом на сьогодні, двадцять четверте квітня двадцять п'ятого року, двадцята чотирнадцять за київським часом, його курс становив дев'яносто три тисячі сто двадцять п'ять доларів, майже вже доганяє до ста, що склало мінус сімсот сорок вісім доларів з початку денних торгів у скупковому відношенні мінус нуль цілих вісім десятих відсотка, нуль цілих вісім десятих відсотка. От. Денний діапазон торгів склав від дев'яноста однієї тисячі сімсот сімдесяти восьми до дев'яноста чотирьох тисяч ста п'ятдесяти шести доларів за один біткоін. За п'ятдесят два тижні сорок дев'ять тисяч п'ятсот тридцять вісім до ста дев'яти тисяч чотириста десять це максимум. І прогноз активно купувати. Короткострокова перспектива не завжди правильна. <laughs> Хочу зауважити цих криптовалютних аналітиків. Ну, активно купувати. Ну, вони очікують зростання.
Як воно буде насправді, інформуватиму вас в наступному десь Бог відео через тиждень, наступний четвер, але ну, активно купувати вони пропонують. І по нафті. По нафті Brent шістдесят шість сорок три долара, зростання нуль цілих сім десятих відсотка. Тобто в межах арифметичної похибки, хай там що хоч пишуть і розповідають, що там Трамп щось там прийняв чи ще щось <laughs> прийняв. Від того його не сильно. <laughs> дабл ю ті ай шістдесят два долари шістдесят шість центів. Падіння один і чотири відсотка. Ну, те ж саме. І Уралс лишилось на рівні тому самому п'ятдесят дев'ять тридцять дев'ять за один барель станом на вчорашнє двадцять третє нуль четверте. Тобто п'ятдесят дев'ять доларів за один барель нафти, саме марки Уралс. Ну, дехто говорить, що собівартість добуття видобутку нафти Уралс складає десь порядка шістдесят доларів. Якщо вона нижча, то відповідно все це відбувається у собі узбуток, видобуток нафти. Ну, як насправді є, невідомо на це питання. Собівартість цієї нафти Уралс ніхто не рахує, і вона там пливаючи, це керується в ручному режимі, наскільки я розумію. Можливо, щось не так, пишіть в коментарях. Наразі все. двадцять друга хвилина, двадцять перша хвилина трансляції. Ось, двадцять друга хвилина по часу. Наразі все. До побачення. Сподіваюсь, до наступного четверга. Побачимося.